Вас вітає ЗДО No1 міста Херсона. Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами будемо малювати моркву. Я беру пензлик і викладаю на палітру жовтий колір. Добавляємо трошечки білого, перемішуємо і починаємо малювати контур нашої моркви. Гарно, обережно. Промиваємо пензлик. Наша морква помаранчевого кольору. Тому кладемо жовтий колір на палітру і додаємо червоний. Вийшов помаранчевий колір. Гарний, красивий. І починаємо зараз замальовувати нашу моркву. Починаємо згори і донизу, не залишаючи білих прогалін. Зафарбовуємо все. Ось така виходить морквиночка. Так, промиваємо наш пензлик гарненько і викладаємо на палітру наш жовтий колір. Додаємо трошечки зеленого. Кому зручніше, можете користатися зеленим кольором. І будемо малювати баділля, тобто наші листочки. Ось такі гарненькі листочки виходять.
Промиваємо наш пензлик, тому що ми будемо брати інший колір. Беремо червоний і додаємо наш помаранчевий. Кому зручніше, можемо брати чистий червоний колір. Будемо малювати на нашій моркві рисочки. Ось такі гарненькі рисочки малюємо на нашій моркві. Тоненьким пензликом це все робимо. Беремо білий колір і малюємо очі нашій морквині. Беремо тоненький пензлик, малюємо червоним кольором їй носик. І за бажанням ми можемо намалювати веснянки. Ось такі гарненькі виходять веснянки. Миємо наш пензлик і будемо малювати ротик. Беремо темно-коричневий колір і робимо зіниці. Набираємо білий і малюємо відблики в очах.
Зараз беремо коричневий колір і мазками малюємо землю. Ось такими гарненькими мазочками. Можемо зробити темніше, світліше мазки. Ось така симпатична морква у нас вийшла.